Навіть в умовах війни бізнес повинен працювати. На жаль, через щоденні обстріли Нікополя ситуація залишається складною. Багато підприємців були змушені евакуюватися до більш безпечних регіонів. Однак чимало власників бізнесу, які залишилися в місті, потребують підтримки та допомоги. Редакція NikopolCity вирішила запитати у місцевих підприємців їх думку про те, яку підтримку мала б організувати влада міста для них у прифронтовому Нікополі.
Я не знаю, яку вона мала організувати підтримку. Хотілося б співпрацювати з владою, щоб вона нам хоч трошечки чимось допомагала, якихось питань. От. А так ми все зробимо самі. У нас є сили, у нас є бажання, і ми будемо працювати, поки є на то час. Якщо влада нас буде підтримувати, ми будемо дуже їй вдячні. Дуже хотілося б, щоб прибиралось сміття наш, біля нас, не тільки ми. Ми стараємося, ми робимо те, що по можливості, але ж все одно от, смітники ми самі собі ставимо, ми їх прибираємо. І... Але є люди, які кожного ранку приходять, перевертають мусорки, розбивають. От. І хотілося б, щоб для цього то також слідкувала наша влада або, я не знаю, поліція, хто це може слідкувати. Оце така от у нас зараз проблема. Ми робимо благоустрій, квіточки насадили, зранку приходимо, їх повиривали. Ми стараємося притримувати порядок, але ж все-таки хотілося б більш, може, відео спостереження, а, ну, щоб якось за цим слідкувати. Не вистачає оцього от, от порядку і чистоти в нашому місті.
Я місцевий підприємець Нікополя, нашого незламного, як його можна назвати інакше, не знаю, незламного, безкінечно улюбленого. Наш маленький магазинчик квітковий, студія флористична, де ми творимо красу. Звичайно, ми б хотіли, щоб вона нам в усьому допомагала контактувати, але ну, зачасту у них свої проблеми, це, звісно, ми все розуміємо, трохи приватний бізнес і місцева влада – це дві різні речі. Але, от, наприклад, ми часто думали встановити якусь фігурку або що біля магазину, щоб це, ну, увагу більше привлікало місцевих людей, які проїжджають на машинах, проходять, тобто якусь, можливо, арт, арт-скульптуру чи щось таке. І на це, ну, потрібен спеціальний дозвіл, який, я знаю, дуже важко отримати. Ну, можливо, в цьому хотілося б якусь підтримку, щоб це було легше зробити, щоб, ну, потім ніхто не хот-, не, ніхто не проходив і, ну, не міг оштрафувати нас. Проблем хватає, проблем хвататиме завжди, ви це самі розумієте.
Побажань, звісно, завжди все, що буде, що попросити, але ну, ми зараз живі, ми працюємо як можемо, намагаємося, тобто приблизно так. Можливо, якихось особливих мрій хочеться, ну, от такого щось плану для розвитку, якогось, можливо, краси якоїсь хочеться, там більше місцевих заходів. Ну, але це зараз це все не на часі.
По-перше, це, мабуть, е, ось бачите, у нас тут аварійні є де- дерева, воно все падає, якось так, ну, люди заходять, воно теж це питання треба підіймати. Також тут багато обстрілів було в- е, саме в цьому районі, і люди повиїжджали, ось як, може, побачите ви скло, ну, тобто ніхто цим не займається, і куди об- обращатися, ну, то есть не, не ясно. Ось такі моменти є. Ми частні підприємці, в мене е, директорка, вона е, світло від- вимикають, вона накупила лампочки там ці всі, щоб люди теж могли вдягатись, тому що обстріли, але все одно ми тут живемо і треба жити, і якось нормально виглядати, і ми якось обходимося так от без, без місцевої влади.
Проблема в одном, от наших властей, только это от них зависит все, наши коммунальные услуги.
Угу.
Свет, вода, газ.
Тобто, щоб не піднімали комунальні послуги.
Да, не, да, да, не поднимая так, людей нету никого, как бы говорится, торговля висит, это самое, и тут они все лезет вверх.
Угу.
Да ничего, мы сами тянем, сами оде- одеяло тянем на себя. У нас ничего нет, у нас свой магазин, ничего не арендатор, ничего, как выживает аренда, как они выживают в это время, а мы как бы так по чайной ложке в день, ну, как-то так. Почему еще наши власти по- поделили город на пенсионеров и на всех остальных? Например, двое деток хотят, не хотят кушать, а трое деток хотят кушать. Гуманитарку пенсионерам, лампочки пенсионерам, вода в школах была раньше пенсионерам. А мы что, не люди остальные? Это как может такое быть? Что как называется город? Это совсем же ж неправильно, правильно? Так вот такие, это все зависит от власти. Вроде наши мэры же не пенсионеры, почему так поступили, я не могу понять.